Ви прикиньте, у мене є купа готових відосів, які я не викладаю чисто тому, що розумію, що до мене посипляться замовлення, які я не можу виконати, бо в мене і так черга на місяць, а то й більше вперед. От, к примеру, акумуляторчик зібрав. Тут у нас 2,5 акумулятори від Вампіра. Ось така от штука, джиконговська БМС, все розпаяна, розйомчика тільки нема. І алюмінієвий корпус. Ну, реально кайф, я б собі такого хотів. Так от, що мені ще подобається? Те, що я знаю, що є волонтерські рухи, які взагалі це безкоштовно або по собівартості роблять, а я навіть на зепку людину знайти не можу. Прикиньте, ну це взагалі. А ще чому я шукаю молодіж? Бо людей постарше запроси нормальні такі, знаєте, бронювання, зепка від 30 тисяч, умови покраще, проживання, навіть якщо він живе в сусідньому районі, то це вже далеко. От такі от діла. Що я вам хочу сказати? Дуйте на завод, там все є, всі умови, робота, бронювання, зарплата, вообще все з кайфом. Що ви, роботи валом, реально, ідіть шукайте на сайтах, от так от, бери не хочу. Що ви ждете, я чесно не представляю. Ну, коротше, а мені треба людина попроще, отак і живем. Бо, знаєте, тіктоки знімаю, оце акумулятори збираю, а якось оце крім майстерні і Запорожця недоробленого більше нічого й нема, тому що нема ні часу, ні грошей. Отак і живем. Гарного всім вечора.